Доброго дня! Сьогодні ми відкриваємо нову навчальну лабораторію, лабораторію динаміки. Обладнання для цієї лабораторії подарували нам наші випускники, випускники ліцею. На цьому обладнанні тепер наші учні зможуть проводити величезну кількість цікавих експериментів і досліджень. Це обладнання дає можливість проводити дуже точні виміри і дає можливість працювати і над науково-дослідницькою роботою, а також перевіряти, звичайно, зрозумілі для всіх закони фізики, закони динаміки. Науково-дослідницький практикум, який проводиться на такому обладнанню, дає можливість покращити навчальний процес.